Good morning, guys! У нас сьогодні не дуже стандартне відео, бо ми, власне, ось так, ми вже під'їхали, походу, до інвестицій, котру я вам сьогодні буду показувати. Це ближняки у межах міста. Дуже важливо, не 15 хвилин, не 10, не 5 хвилин від міста, а саме у межах міста. Тут у нас дуже прикольні дома, я на них вже був, тому вирішив ще раз сюди під'їхати і вам їх показати. У цій інвестиції є частина мешканювки, тобто квартир, і є частина будинків. Квартири вже були всі продані, у нас тут залишилось, мені здається, 4 або 5 будинків шереговців і ближняків, котрі я вам, власне, сьогодні, один з котрих я вам сьогодні покажу. Погода в нас супер, тому зможете побачити, як це все презентується в сонячну пору дня і у всій, скажімо так, красі. Все, ми майже під'їхали, я вас переміщаю туди. Так, ну що ж, друзі, ми знаходимося на в'їзді в це ощедля. Покажи, будь ласка, як виглядає вулиця. Тут, звісно, буде шлагбаум стояти. Тут немає жодного трафіку, жодних трамваїв, автобусів. Вони, звісно, є, але треба до них трохи пройтись. Я кажу про те, що нічого вам тут заважати, звісно, не буде. Ось це в нас, власне, цей житловий комплекс. Ось ці будинки – це будинки з квартирами. І там далі ви побачите, я вас туди проведу, будуть наші близнюки стояти. Тож ідемо, власне, туди. Друзі, давайте ще поговоримо з вами про район. Ми знаходимося на Машліцах. Те, що вам потрібно знати про Машліца, це те, що тут багато зелені, тут дуже безпечно, тут багато родин, і це ідеальний район, власне, для того, щоб купляти нерухомість і в ній жити. Довгий час, я вас запевняю, що <laughs> якщо ви зупинитесь на Машліцах, то навряд чи ви захочете звідти потім кудись пересуватись. Що ж, друзі, ми з вами знаходимося поміж двома рядками шереговців, всього їх три. У нас 12 будинків в цих трьох рядках. Ще в деяких триває закінчення робот, деякі вже куплені і в деяких вже робиться ремонт. Але ми з вами зараз зайдемо до того, котрий вільний, подивимось з вами, що всередині. Це будинки поверхнею 125 квадратних метрів. У нас також є гараж і також без проблем можна запаркувати ще одне авто перед домом. Будинок, в котрий ми зараз потрапимо, має поверхню 125 метрів. Ці будинки, вони дуже добре нафаршировані. Я потім перейду, власне, до фішок цієї інвестиції, тому запрошую вас усередину і будемо дивитись. Зустрічає нас тут ось такий коридор. У нас тут є місце на кладове приміщення і також є місце на гостьовий туалет. Подивіться, будь ласка, як це все виглядає. Друзі, це я із майбутнього. Хотів би вам включити такий 3D-тур по цьому будинку, щоб ви могли приблизно подивитись, як він виглядає, як він буде виглядати вже відремонтований. Просто щоб у вас була уява, бо ось цей об'єктив, на котрий ми знімаємо, він, на жаль, не передає якби всього простору, бо це не ширококутний об'єктив, це об'єктив, котрий має навіть більше, ніж ось, якщо ви на айфоні, наприклад, знімаєте, він має більше, ніж 1х зближення. Тому якби цей будинок, він на відео виглядає меншим, але я покажу вам 3D-тур, щоб ви могли зрозуміти, що реально там якби дуже функціонально простір використано і можна, відповідно, дуже класно обставити всі приміщення. Ось він, власне, перед вами, то дивіться. Друзі, в залі в нас дуже багато місця, зал майже 37 квадратних метрів. Тут є простір до того, щоб дати волю вашій уяві і, наприклад, зробити денну зону не ось таким типовим угловим диваном, а, наприклад, облаштувати два дивани, зробити тут телевізор, поставити сюди один або два кавові столики і насолоджуватись ось таким класним видом на огрудок, котрий ви самі зробите під свої потреби. В нас вже по класиці, друзі, велике панорамне вікно у залі, котре веде в нас на огрудок. Огрудок у нас не маленький, у нас 62 метри квадратних огрудок, це досить багато. Дякуючи тому, що в нас така поверхня огрудка, можна зробити собі зелень, можна зробити цей огрудок більш приватним і взагалі буде супер місце для релаксу. Друзі, тут у нас має бути кухонна зона. Тут абсолютно точно є місце на те, щоб зробити її прям великою, ось такою. Тобто кухонної поверхні буде достатньо на всю техніку, на те, щоб щось порізати, на те, щоб щось порізати удвох, утрьох. З цим немає жодного проблему. Також у нас вже вбудовані ось тут регулятори електричних ролет, можна їх поставити без питань. Давайте з вами поговоримо трохи про фішки і чому я, власне, вважаю саме цю інвестицію дуже класним рішенням, якщо ви шукаєте щось в межах міста. По-перше, цілий будинок в нас опалюється з-під підлоги. Це набагато більш економно, ніж звичайні батареї. Так, це створює певні обмеження щодо того, як ви застілите цю підлогу. Наприклад, дерево тут не кожне підійде, але панелі або кафель дуже супер пасує до підлогового опалення. Фішка номер 2 цього будинку – це помпа тепла. Вона якраз в комбінації, власне, з підлоговкою дає нам дуже гарні кошти опалення взимку, набагато більш економніші, ніж газ, і навіть економніші, ніж міське опалення. Тобто це така комбінація, котра зараз в інвестиціях високого класу використовується дуже часто. Також, друзі, фішка номер 3 – це ось ці витяги, вони розташовані по всьому будинку, це рекуперація. Рекуперація – це такий прилад, він встановлений в гаражі на стелі, котрий переганяє тепле повітря вже нагріте будинком і дозволяє таким чином завести в будинок свіже, але вже трохи підігріте повітря, що, відповідно, теж трохи нам кошти опалення робить меншими. Друзі, окрім ось цієї денної зони, у нас на першому поверсі немає жодних житлових кімнат, вони всі знаходяться на горі, їх цілих 4, тому запрошую вас туди, зараз кожну з них подивимось і вирішимо, що там може знаходитися і як цей простір використати. Так, ну що ж, друзі, давайте з вами подивимось другий поверх. Оператор вже на нього зайшов, то зайду і я. Одразу звертаю увагу, що тут в нас є вже сходи. Не всі забудовники Ну, там в шерегувках, ближняках вони самі ставлять сходи. Деколи покупцям самим доводиться з цим займатися, і забудовник він просто ставить драбину, <laughs> звичайно, через котру ви будете сюди підніматись перший час. У нас на другому поверсі знаходяться 4 окремі кімнати. Тут взагалі є, скажімо так, простір до імпровізації, тому що ці кімнати, вони схожі за поверхнею. Також у нас є кімната, котра буде ванною. І також у нас є ось така кімнатка господарча. Тут у нас стоїть помпа чепла. Це дуже гарне рішення, тому що воно дозволяє суттєво економити кошти взимку на опаленні. Також, як вже я і казав, у нас тут опалення підлогове. Це в комбінації з помпою чепла це дає такий дуже, дуже класний спосіб зекономити. Тут у нас можуть стояти пральні машини. Покажеш, будь ласка. Ось тут у нас може, наприклад, розміститися або дві пральні машини, або там пральна машина, сушильна машина, якісь полочки сюди поставити, щоб це була така кладовка-пральня. Як я вже і казав, вони, в принципі, по поверхні досить схожі одне на одну. Я тут, наприклад, бачу якусь дитячу кімнату. Звертаю увагу, що ось в цьому ряді будинків у нас по обидві сторони стоять також ці шерегувки. Тут немає ось цього великого будинку з квартирами. Якщо ви побачите, якщо ви подивитесь туди, то, власне, за цим рядом він вже стоїть. І там якби вид трохи, трохи менш привабливий. Скажімо, що це могла би бути дитяча кімната. Якщо ми зайдемо зараз ось в цю, то тут цілком міг би бути якийсь, наприклад, кабінет. Якщо хтось з вас працює видалено і вам залежить на тому, щоб мати якийсь свій простір окремий, то це ідеальний варіант. Далі, ванна кімната. Наразі вона, звісно, не виглядає як ванна. Вона теж досить велика. Ось тут у нас могла б стояти ванна або душова кабіна, як я вже сказав. Ось тут у нас можуть спокійно розміститись два умивальника. Ну і тут, відповідно, санвузол. Наступне приміщення, друзі, це найбільша кімната на цьому поверсі. Давайте умовимось, що це буде спальня, бо проєкт такий, що тут має бути спальня. Тут є реально багато місця на якусь велику шафу в забудові. За проєктом ліжко має бути ось тут. Якщо казати про останню кімнату на цьому поверсі, останню житлову кімнату, вона може бути також використана як друга дитяча, наприклад, вона може бути використана як другий кабінет або ж як, наприклад, гардероб. Також дуже, дуже цікавий варіант. Тобто реально тут поле для того, щоб ви собі З цього будинку зробили саме те, що вам хочеться, про що ви мріяли, що вам потрібно, воно дуже велике. Слухайте, ну і ще дуже хочу звернути вашу увагу на те, що в будинку реально дуже багато денного світла. Через те, що у нас тут немає жодної високої забудови в околиці, дуже багато денного світла потрапляє майже у кожній порі дня. Зараз у нас 12 година 17 хвилин, і як ви бачите, звісно, тут немає жодних лампочок, що вони просто не встановлені. Особливо це видно ось в цій кімнаті, як мені оператор підказує, що дійсно ось якісь об'єкти нерухомості, котрі ми дивимось десь в межах міста, ближче до центру, там, де дуже плотна забудова, такого ефекту досягти вдається дуже рідко. Також подивіться, будь ласка, що тут є вихід на дах, і цей вихід на дах, він полупрозорий, тобто це денне світло, воно потрапляє також в цю буферну зону між кімнатами. Ну що ж, друзі, подивились з вами другий поверх. Зараз запрошую вас назад на перший. Зробимо з вами підсумок, поговоримо про ціну і будемо закруглятись. Також, друзі, звертаю вашу увагу на фішку номер 4. Вона полягає в тому, що на дах цих будинків можна встановити сонячні батареї. Це прям, якщо ви хочете, не майже уникнути коштів опалення і електроенергії, але прям зменшити їх по максимуму. До речі, також ці сонячні батареї може встановити для вас забудовник, якщо добре з ним порозмовляти, в чому я, звісно, можу вам допомогти. Що ж, друзі, пропоную ще раз подивитись ззовні на ось ці прекрасні класні будинки. Що по ціні? Я хочу сказати, що поверхня цих будинків, вона трохи відрізняється, буквально там на 2-3 квадратних метри, і по ціні вони, звісно, теж різняться. Це залежить не тільки від поверхні. Найдешевший будинок наразі тут стартує від 1 100 000 і закінчується 1 250 000. Ціна тут головним чином залежить від експозиції зали, тобто якщо в нас західна експозиція, люди все ж таки більш охоче купляють нерухомість з західною експозицією саме в денній зоні, бо вони приходять після роботи, хочуть бачити класні види з вікон. Також у нас огрудок в будинку, в котрому ми тільки що були, він не виходить і не дивиться на великий, якби на цей великий будинок з квартирами, а він дивиться на ще один будинок єднородинний, тому ціна теж трохи вища. Тож, підсумуючи, друзі, це дуже класна опція. Так, вона дорожча, ніж будинки за містом, але тут реально зрозуміло, за що ви платите гроші. Дуже наворочена внутрянка, є можливість встановлювати фотоволтаїку, також це може зробити девелопер, як я вже сказав. І просто дуже класний район, планується трамвайна лінія, близько дуже до комунікації, до центру ви тут місцевим транспортом доїдете буквально за півгодини, автівкою можна впоратись за 20 хвилин в якийсь не дуже загружений час. Не буде шумно. Тут у нас, як ви бачите, зелень зараз біля житлового комплексу. Всі ці фактори роблять якби це місце таким дуже класним хабом, щоб тут осісти на довший час. Я сподіваюся, вам було цікаво подивитись на цю нерухомість разом зі мною. Якщо вона вас зацікавила, або якщо ви знаходитесь зараз у пошуку житлової нерухомості у Вроцлаві, може щось схожого на це, але іншого, без питань контактуйтеся зі мною, я допоможу вам знайти найкращу для вас опцію. Все, чао і до нових зустрічей.